Прес-конференція Зеленського. Президент Зеленський ясно дав зрозуміти, він готовий піти у відставку, якщо це принесе справедливий мир для України. Я готовий залишити свою посаду, якщо війна закінчиться, а краще обміняти моє президентство на членство в НАТО, заявив він, сигналізуючи про те, наскільки високі ставки. Він, як і раніше, твердо впевнений у важливій ролі України у глобальній дипломатії. Він вважає, що переговори мають включати Україну, Європу, Сполучені Штати та Росію, оскільки вони є ключовими гравцями, які формують майбутнє конфлікту. Говорячи про Вашингтон, він висловив сподівання на обіцянку Дональда Трампа швидко закінчити війну, але наголосив, що сила Трампа має бути спрямована на Росію, а не на Україну. Говорячи про фінансову підтримку, Зеленський торкнувся й допомоги від Штатів. Україна одержала 100 мільярдів доларів, а не 350. Ми домовились із Байденом, що це буде грант, а не борг. Переговори про фінансову підтримку продовжуються, і поки що ми маємо такі умови, які будуть фінансово тиснути на Україну протягом кількох поколінь. Президент України твердо заявив: «Я не підпишу угоди, по якій виплачувати борг будуть наступні 10 поколінь українців». Незважаючи на це, він визнав, що попереду на нього чекає важкий вибір. За кожен долар американської допомоги Україна має повернути 2 долари. Це 100% кредит. Якщо іншого шляху немає, нам доведеться прийняти це. Але є і прогрес. Більше немає цифри у 500 мільярдів доларів чи відсоткових ставок. Зеленський, як і раніше, прихильний до забезпечення справедливої угоди, яка гарантує збереження суверенітету та майбутнього України. Нам потрібно підписати угоду, яка буде безпрограшною як для Сполучених Штатів, так і для України та її народу, заявив Зеленський. Крім того, угода має бути приємною для обох сторін. Якщо угода є неприємною для однієї зі сторін, то це не партнерство. Трамп не вічний, а нам потрібний мир на багато років. Я знаю, як укладати угоди з серйозними людьми і залишатися друзями, сказав Зеленський. Зеленський бачить, що з Трампом у нього спалені мости. Трамп вимагає вибори, і Трамп не бачить майбутнього України із Зеленським. Але сьогодні Зеленський демонструє речі, які подобаються українцям, і таким чином він забезпечує собі час та силу.